Винниківський Рух знову потішив мегатрансфером. Вітаю на Т Р К Львів футбольний огляд «Пас». І сьогодні ви побачите. Максим Шацьких, гравець Руху, аматори, Рух єдність. Визначились фіналісти Кубка області. На Яворівщині відбувся дитячий турнір «Літо дві тисячі п'ятнадцять». Не одним Алієвим у другому колі обласної прем'єр-ліги у складі винниківського Руху виступатиме зірковий Максим Шацьких. Екс-гравець київського «Динамо» та збірної Узбекистану прибув у Винники ознайомитись з інфраструктурою команди. Каже, умови чудові і лише отримувати задоволення від гри.
Просто приехал Григорий Петрович. Пригласил в гости. Вот приехал посмотреть как раз последняя игра первого круга. Вот. Посмотреть игру, плюс там Саша играет. Ну, вот, и познакомиться, потому что так мы только по телефону общались. Вот, и уже непосредственно лично познакомиться. Приехал, своими глазами все увидел. И игру, и те условия, которые есть. Плюс я заочно знаю его давно, по слухам, что любит он футбол. Ну, вот, и все для этого делает. Но оно и видно, что все условия для этого есть. Поэтому посмотрим.
Ми вже пожали один одному руку, Макс офіційно ігрок Винниківського Руху. До кінця сезону Макс Шацьких ігрок Винниківського Руху. Це офіційна інформація. Він дуже великий професіонал, Макс дуже хороша і велика людина. Я думаю, це хороший учитель, хороший футболіст на полі, власне, для наших молодих, щоб вони побачили, як людина в тридцять шість років професійно ставиться до свого діла. Не тільки на футбольному полі, а й за футбольним полем, що на сьогоднішній день є дуже важливо.
Натомість завершилась домовленість у винниківчан з Олександром Алієвим. Наразі тривають перемовини про його подальшу участь у команді «Рух».
Еще пока конкретики нет. Есть кое-что, какие-то предложения, но конкретно пока ничего сказать не могу. Посмотрим, все еще впереди, может быть, и дальше буду продолжать здесь играть.
Наші домовленості на сьогоднішній день закінчені, але я і Саша має бажання сісти сьогодні ще поговорити, можливо, можливо, Саша буде бажання доіграти цей сезон теж у нас. Тим більше появився Максимум, зараз стане веселіше.